Молодь вже не читає книжок на ніч, а все частіше проводить вечірній час за комп'ютером. А між тим читання книги на ніч – більш цікавий і дієвий спосіб заснути з корисними думками. Саме аби розповісти юним олександрійцям про цікаві книги для вечірнього читання, бібліотекарі організували піжамну вечірку.
тринадцятого травня о шістнадцятій нуль нуль в бібліотеці для юнацтва відбудеться піжама-паті, це піжамна вечірка, на яку бажано прийти в піжамі або нічній сорочці, якби дрес-код. Там планується провести веселі конкурси та розваги. Буде смачні частування домашнього виробництва. Також планується традиційний бій подушками.
На піжамній вечірці будуть різноманітні конкурси. Окрім цього, на вечірці будуть демонструвати свої таланти хореографічні колективи Олександрії.
До нас на вечірку ми запросили міські хореографічні колективи «Капріз» і «Олександріт». Вони з радістю погодилися прийняти участь в нашій вечірці.
Бібліотекарі просять учасників взяти з собою піжаму або нічну сорочку, капці, подушку або м'яку іграшку та гарний настрій.
Ми запрошуємо до нас на піжамну вечірку молодь, це учнів старших класів, дев'ятих по одинадцяті, також студентську молодь.
Вечірка відбудеться тринадцятого травня о шістнадцятій годині в приміщенні Олександрійської бібліотеки для юнацтва. Адреса бібліотеки – проспект Леніна, сто. Телефони для довідок сім нуль чотири п'ятдесят та нуль шістдесят шість дев'ятсот дев'яносто три шістдесят сорок два.